Щоразу, коли ви ставите людині запитання, яке починається зі слова «чому», ви заганяєте її в глухий кут і провокуєте на агресію по відношенню до вас. Чому так? Розповідаю далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Якщо вам потрібно щось дізнатися для ділового, професійного контексту від людини, або вам щиро цікаво, то запитання, яке починаються зі слів «чому» і «навіщо», найгірший спосіб це зробити. Бо коли ми всі люди чуємо, що нас питають «чому», «навіщо», ми відчуваємо небезпеку, бо ми це сприймаємо як звинувачення або як претензію. Тобто той, хто питає, він знає, як має бути, а нас зараз провокує на те, щоб ми виправдалися, чому ми зробили такий вибір або таке рішення прийняли. Це у нас на підкорці у всіх зашито, це просто тваринна інстинктивна реакція, і ми у такій ситуації намагаємося захищатися. Чому ти обрала таку сукню? Чому ти влаштувалася туди на роботу? Чому ти купила таку машину? От все це, відчуваєте, да? Воно провокує вже виправдовуватися. Це небезпечно. Ми намагаємося або уникати взагалі відповіді на це питання, або атакувати у відповідь, тобто починається перепалка, і ви таким чином змушуєте просто людину агресувати на свій рахунок. Та якщо ж вам дійсно хочеться зібрати інформацію або чимось поцікавитися, використовуємо славнозвісний прийом маркування. Схоже, що, здається, що, ніби що. Тобто ми таким чином робимо емоційне припущення того, що відбувається. Наприклад, схоже, ти дуже любиш бельгійський шоколад, тому вирішила переїхати жити в Бельгію. Повірте, людина у відповідь на таке маркування вам стільки розкаже, що ви навіть не очікували отримати таку кількість інформації. Або виглядає, ніби ти дуже любиш мерседеси, тому купив таку машину. Так само, людина вам про себе повідомить стільки, що ви ще будете казати досить-досить. Тому, якщо хочете зібрати від людини інформацію, маркування прийом номер один, який дійсно варто опанувати, та інші, про які я розповідаю в цьому аккаунті. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо було корисно.